Очередные покупочки з Lidl. Медовик довганський.
Идет в комплекте с рулькой.
Це воно почти готове, його там розогріти. Вони дуже вкусні, так сразу в роті.
И тают там.
І пропало.
И исчезают на века вечные.
Це, звісно,
Це самий вкусний з всіх, що ми їли штолен.
це лучший штолен в мире. О, клас. Це яєчко для Ісусів. Так.
Це моє любиме.
Це любить Поліна.
Це торт полено. Тут много очень слоев.
Да. І так він дуже ніжний.
З кремиком.
Ой, класний. Оце сама вкусна німецька капуста. Красна.
Це шинка.
Шинка.
Якщо в тебе є жінка, купляй.
Буде шинка.
Це нету равных этому блюду.
Да, це таке, що воно. Ми щось сире все время жремо. Так.
Це вкусно гауда.
Гауда Юнг. Сама вкусна. Вона чим вкусна, що дуже свіжа.
Це нам полюбилась оця рибка. Вона така проста, аляска.
Да, сіла філе саме круте.
Нічого лишнього. А
Його без нічого не солить, не жира, нічого, просто спік і все.
Це красивенькі штучки на Хеллоуін.
Це німецькі
Із білков пироженка.
поцілуйчики за цю що тут таке інтересне.
Саме все прекрасне. Це мої любимі авокадо.
Боже, вона авокадо, вона як паштет, вона як допалася.
Дивіться, оце яке, типу, таке стандарт, а оце як голова. Його вдвоєм невозможно з'їсти.
Це масло теж класне.
Масло вкусне, вода, кола, соус,
Вода, коки. Це новий, новий ось соус. Це дуже класно.
тиквочка,
Це будемо жарити. Класно.
Йогуртик.
Йогурт. Тикву береш, так натираєш на тертушці на мелку і жариш. Ой, то класно.
Какой-то мягенький сыр такой.
Це президентський сир.
Это маскарпонки. Вот это шоколадка с орешками.
Вроді я ще йогурти брав, не помниш?
Не, не брал. Может, забыл.
Маскарпоне.
Это журавлина, да?
Да.
Это наш любимый хлеб.
Це хліб, всьому голову.
Такой он
Там всі зерна, які в світі всередині. І він гарячий.
коричнево-білый. Уже мягенький.
Гарячий. О. А це такі сумки у Лідлі.
С сюрпризом.
Да, це 2 євро, це воно тут так куча.
Грибы.
Банани, гриби, виногради якісь,
Винограда много очень. Они вообще по 5 килограмм.
апельсини.
Не, ну, нам бывает и по 8.
Да, Так в суботу по 5 кілограм вони, да.
Да.
Це ж по суботам.
Такі перчики смішні.
Угу.
Ой, так пахнет, что очень опасно.
Тоже куча всього.
Есть такие тоже на Хэллоуин приблизю тут всякими человечиками страшными.
Шоколадки.
Это из фильма этого Wednesday.
Ну, такое. Обжиралово.